Як опублікувати гру в Roblox? Для початку нам потрібно у Roblox Studio клікнути на ось такий значок поширення. Натискаємо та обираємо Game Settings – налаштування гри. Після цього ми записуємо таку базову інформацію. В першому рядочку потрібно вписати назву вашої гри. Я написала щось для прикладу українською, бажано писати англійською. Коли написали назву, нижче робимо опис гри, тобто коротко описуємо, про що ця гра. Для прикладу ми можемо перейти в Roblox на ігри різноманітні і подивитися, як саме там підписують. Ось, ми можемо коротко щось описати від себе. Нижче. Нижче ми додаємо основну іконку гри, основну її таку е, картинку. Її можна зробити, просто заскрінивши ваш ігровий світ, або також можна ще додати різноманітні графічні редактори і трішки цю картинку покращити, додати якісь надписи і так далі. Це вже за вашим бажанням. Натискаємо на плюсик і шукаємо собі у ваших зображеннях те, що вам потрібно для основної іконки. Я візьму щось рандомне для прикладу. Нижче ми також можемо додати фото, це можуть бути скріни із вашого ігрового світу і так далі, або також трішки підкориговані картинки. Ці фото показують гравцеві, що приблизно його очікує в даному ігровому світі. Їх можна додати від одного до десяти. І ще нижче ми обираємо девайси, тобто пристрої, на яких буде відображатися ваша гра. Все, на цьому моменті ми натискаємо Save, зберегти. Після цього потрібно зайти у вкладку Файл. Із даного меню обираємо Publish to Roblox. Натискаємо Publish і публікуємо нашу гру. Все, наразі вона опублікована. Тож давайте подивимося, як саме вона виглядатиме конкретно у Roblox. Як це зробити? В Google просто прописуємо в пошуку Roblox. Переходимо на основний сайт. Ось тут зверху в меню ми обираємо Create вкладку. Ліворуч в меню обираємо Creations. Тут будуть відображатися проєкти, над якими ви працюєте. І ось є наша гра, яку ми редагували. Щоб подивитися, ми натискаємо зверху в правому куті на такі три крапки. Після цього обираємо Переглянути в Roblox. Тут є така стрілочка. Ось і все. Наша гра провантажилася. Ми можемо натискати Play та зіграти в неї. Тож, бажаю всім гарної публікації гри і успіхів у цьому.